Кузовні роботи кардинально відрізняються від робіт, які ми проводимо в сервісній зоні. Тому не лякайтеся, коли термін ремонту автомобіля може вам здаватися завеликим. Досвідчений майстер зазвичай називає термін робіт з запасом. А чому так? Зараз ми розберемо на прикладі цього MINI Countryman. У цього автомобіля були пошкодження по правій стороні. Не критичні, для нас це класична робота, нічого складного. Але якщо вдатися в тонкощі, то в Countryman насправді складна форма дверей. І потрібно в точності відтворити лінію вигину двох дверей, щоб ця лінія продовжувалася вздовж всього кузову. А найскладніше те, що тут, в Гарант Автотехнік, за технологією ми використовуємо шпаклівку лише на фінішному етапі. Тільки завдяки такій технології ми можемо якісно відновити автомобіль, надати гарантію та повернути клієнту його авто з чистою совістю. Лише на відтворення лінії вигину двох дверей наші майстри витратили три робочих дні, а коштувало це передні двері дев'ять тисяч п'ятсот гривень, а задні чотири тисячі п'ятсот. Це лише на рихтування. Також до вартості ремонту, звичайно, додається розбирання, збирання дверей, відновлення, підбір фарби, фарбування, полірування. Повністю ще й з відновленням переднього бамперу ремонт цього автомобіля власнику обійдеться в п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. По часу загалом нам необхідно буде витратити на цей автомобіль шість робочих днів. Тож, ви поки підпишіться на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого, а ми тим часом доробимо наш Countryman. Не будемо відволікати хлопців, у них ще багато роботи.